Це будуть там, типа, компроміс по уступці якихось територій, да, там Донбас, Крим, можливо, по лінії там нинішньої, але тема ж яка? Якщо навіть 10 кілометрів квадратних буде віддано української землі в результаті агресії, неспровокованої агресії Російської Федерації, це значить, що міжнародне право вже можна виконати, що світового порядку вже немає. Тобто Росія і будь-яка країна, вона може силою просто перекреслити Гельсінські угоди, вона перекреслити може статут ООН, тобто міжнародне право абсолютно не діє. Тут, безумовно, воно і так уже не діє, тому що формально Організація Об'єднаних Націй є, а фактично її немає. І я скажу більше, краще б її не було, тому що вона займає місце не своє.
Пане Павло, правильно я розумію, що в перемовинах обов'язково буде йти мова про те, що з нашого боку ми йдемо на якісь територіальні поступки і таким чином вибачаємо Росії її злочини, так?
Безумовно, так. Ну, а як ще повинно бути, якщо ми говоримо, да, от, припустимо, дискусії в Фейсбуці, вони ведуться ж, ну, якби людями не політичними. Тобто це говорить один, другий, третій, це не президент, це не міністр закордонних справ, це просто якби громадяни України. Але створюється настрій, да? Створюється настрій, тобто як тут це пропагується, якщо це не одна людина, а і причому постійно, а десятки людей говорять, причому різних, про те, що от необхідно проводити переговори. Як ви думаєте, зрозуміло, моніторинг ведеться і Заходом наших соцмереж, да? Ведеться і Росією. І Росія розуміє, от все, підходить ситуація, да? Ми от уже ось-ось, треба ще трошки піднатиснути, трошки більше треба давати, бомбити енергетику, інфраструктуру, і ще більше українців будуть виступати за переговори з нами. А якщо більше українців виступають на переговори з нами, це ж не просто українці, вони ж влада є, да? А влада однозначно, то говорить, що ні, приймається указ про те, що ніяких переговорів з Путіним не буде. Ну добре, з Путіним не буде, а замість Путіна можуть бути переговори? Можуть бути, да? І зараз саміт у Швейцарії буде проводитися. Це ж саміт проводиться, зрозуміло, на припущенні, він базується на припущенні, що можна розробити якісь умови для перемовин, окей, колективні, там 100 країн, ми зараз це розробимо, потім передамо Путіну, да, оці умови, і на основі цього ми будемо що робити? Переговори проводити. Це ж не просто умова, умова переговори. Тобто переговори, тобто Україна і на рівні влади веде якби політику по наближенню цих переговорів, і знизу йде от такий вал. Ну, нічого дивного не буде, якщо не буде для мене, якщо я узнаю приблизно, що ці дві речі вони скоординовані. Тобто наближення саміту Швейцарії і цей вал, все пропало, треба зараз на переговори. Тобто і вони мають одну ціль – спонукати українців на те, щоб Україна прийняла необхідність проведення переговорів з Росією.
Почула вас, але що мається на увазі конкретно, як ви гадаєте, ваша версія, коли ми чуємо від українських політиків та наших партнерів на Заході оці слова «сприятливі умови», «переговорні позиції», іноді кажуть, ми допомагаємо Україні, щоб покращити її переговорні позиції. Про що йдеться?
Ну, переговорні позиції з одного боку так, а з іншого боку, коли говориться про те, що Україна не буде членом НАТО, це ж не якраз в зворотні. Росія бачить, що вона отримує те, що їй потрібно. Переговорні позиції. Росія не міняла свою точку зору щодо своєї переговорної позиції. Більше того, вона посилювала і вона робила намагання якимось чином легітимізувати свої вимоги. Тобто ті території, що вона захопила після широкомасштабного вторгнення, вона включила в склад Російської Федерації. Тобто ці території включені в Конституцію у них. Тобто вони цим хочуть сказати, зрозуміло, тільки одне, що це наша територія. І якщо ви будете посягати на цю територію, ви посягаєте на статут ООН, який говорить про те, що кордони держав недоторкані, і всі повинні поважати суверенітет держав. У нас суверенітет у Росії є, і вона включає оці нові території. От якби те, що буде говорити Росія. І вона буде діяти, ясно, що з позиції сили, оскільки ініціатива практично була з нашого боку і з тих, хто з нами, якщо не союзник, то принаймні з одної лінії протистояння. Тому що ті, хто не з нами з цієї сторони протистояння з Росією, вони не приїдуть на саміт в Швейцарію. Вони чітко це сказали. Більше того, навіть генеральний секретар ООН туди не приїжджає. Тобто там ні Китаю, ні Саудівської Аравії, ні Ірану, цих їх нікого не буде. Да? Тому вони якби вільні від цих зобов'язань, які будуть прийняті там на в Швейцарії. Тут же ще тема яка. Оці ось переговори, вони, те, що зараз будуть у Швейцарії, говориться про те, що це наближає мир, воно не наближає мир. Тому що я не знаю, в принципі, коли зараз ситуація для України така, що в Україні не можна проводити переговори, якби в принципі Україна от і Захід проводили оцю саму політику по Захід по санкціях і по забезпеченню України зброєю, таку саму, якби Захід це робив до широкомасштабного вторгнення, цього вторгнення б не було. Просто не було б. Тобто ця поступовість, вона якраз провокує Росію до оцього відкусування і до війни вдовгу.
Тобто єдине рішення, яке ви вбачаєте, це навпаки діяти, посилювати і санкції, і посилювати обстріли Росії, якщо я правильно розумію, і посилювати нашу спроможність опиратися злу.
Безумовно, більше того, робити все для того, щоб, знову ж таки, Росія перестала існувати як імперська держава, щоб була децентралізація, деколонізація. Друге, ми все повинні робити в політичному плані для того, щоб Росія і Путін були поза законом. Умовно кажучи, оголосити Росію, вносити в... Та навіть у нас Верховної Ради прийняти рішення про те, що Росія держава-терорист, не спонсор тероризму, да, держава-терорист просто. Так як Сполучені Штати зробили свого часу статусом спонсора, держави-спонсора тероризму. Нам кажуть, що такого статусу зараз немає про статусу держави-терориста. Ну окей, немає, а ми його зробимо.